У той час, коли більшість українців і представників малого бізнесу намагаються вижити в умовах воєнного стану в країні та допомогти по можливості захисникам, шахраї вже підлаштувалися під реалії війни та вигадують все нові шляхи для обману громадян.
Це ти можеш сказати вже свої.
В умовах воєнного стану онлайн-шахрайства нікуди не зникли, а набули інших форм та масштабів.
Ні, ну, центральний офіс банку я точно не. У зв'язку із ситуацією в країні останнім часом значно збільшилась кількість випадків шахрайств, пов'язаних із зловживанням благодійною або волонтерською допомогою. Аферисти обіцяють фінансові виплати різним категоріям населення, тим, хто постраждав від війни, малозабезпеченим, сім'ям, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Шахраї називають ці виплати допомогою міжнародних організацій чи державною допомогою.
Перейшовши за вказаним посиланням, люди потрапляють на фішингові сайти, які запитують реквізити банківських карток під видом надання неіснуючої допомоги.
Людей мають отримати 6,5 від якогось ООН, якийсь сайт
Так, жертвою схожого шахрайства стала жителька Смизької громади.
правдивий. Минулого тижня під приводом отримання державної допомоги мешканка Смизької громади втратила таким чином майже 12 тисяч власних заощаджень.
Наразі по цій справі ведеться слідство, відкрите кримінальне провадження. Загалом з початку цього року у районі уже зафіксували більше 110 шахрайств, з них 16 у червні.
Такому сірому була, і вже ти так форму мене вділа, закрила його лисо, і взагалі без умови, навіть не звернула увагу.
Тож правоохоронці закликають не вказувати на підозрілих сайтах жодних персональних даних.
Особливий акцент, якщо вас починають запитувати пін-код або ж код на зворотній стороні картки банківської, його ще називають CVV-кодом, а також якщо вас запитують термін дії картки.
Ще один вид шахрайства – збір коштів під виглядом волонтерів.
Тема та сама, піджак той самий, да.
Правоохоронці у таких випадках радять допомагати перевіреними способами.
А в нас тема інша не може бути. Дані створюють фейкові сторінки у соцмережах, телеграм-каналах, копіюють туди справжню інформацію про збір, наприклад, гуманітарної допомоги, допомоги для військових, про збір на термінове лікування. І поряд з цим розміщують свої реквізити банківських карток. Поліція в жодному разі не закликає вас цуратися допомогти комусь. Ми лише просимо вас робити це безпечно для себе. Тобто перевіряйте, кому ви розказуєте про себе свої власні дані, та перевіряйте, куди ви відправляєте свої власні кошти.